Якщо зараз подивитись в різноманітні комплекс програми, різноманітні постанови, які стосуються і розвитку туризму, і різноманітні молодіжні програми, то всюди ми бачимо виховувати молодь на історичних традиціях і так далі, ознайомлювати молодь з нашими історичними пам'ятками, пам'ятками історії, культури і так далі. Це все декларується. А, на жаль, всерйоз цьому питанню уваги не, не приділяють. Не скажу, що це безнадійно, але просто зайвий раз треба нагадати нашим шановним і держслужбовцям, тобто людям, які відповідають за багато що, що є такий ефективний засіб виховання, ознайомлення з історією культури рідного краю, традиціями, як екскурсії. Не скажу, що їх не проводять. Звичайно, є туристські фірми, які займаються всерйоз внутрішнім туризмом, які багато років проводять екскурсії для, в першу чергу, учнівської молоді та й для дорослих. Але, на жаль, якось це йде, сприймається ніби туристські фірми як екскурсія заради тільки заробітку. А інший бік екскурсії, виховальний, виховально-пізнавальний, на жаль, забувають чи просто відставляють. Ми не дуже акцентували зараз на цьому увагу, бо в нас бракувало екскурсоводів.
Ви вивчали цю проблему?
Так, ми, звичайно, вивчали, ми хочемо і виходимо, і будемо зараз виходити на наших шановних працівників управління освіти, як міське, так і обласне, і пропонувати їм співпрацю в організації екскурсій для учнів, в першу чергу тернопільських шкіл, а потім є програми і для районів. Чому ми трохи пригальмували і так не дуже активно займалися цим, бо не вистачало екскурсоводів. Скажімо, для екскурсовод це та професія, яка у нас повинна пройти відповідну підготовку, виконати ряд нормативів, і тоді людина може дійсно працювати ефективно і законно екскурсоводом. На жаль, останній випуск курсів, повноцінних екскурсій був в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Після цього ніхто всерйоз цим не займався.
А хто готував?
І тоді ще був Тернопіль-турист, бюро подорожей та екскурсій, і тоді проводили систематично, буквально кожен рік курси по підготовці екскурсоводів без відриву від виробництва, тобто вечірній час, вихідні дні. Потім, на жаль, в нашій незалежній Україні дуже багато втрачено, і тому ця категорія повноцінних екскурсоводів випала. Є старі кадри з великим досвідом і підготовкою, і є ті, хто себе е, називає екскурсоводом, але практично необхідної підготовки не мав. Для того, щоб зрушити з місця, ми, не чекаючи вже Божої допомоги, вийшли з рекомендацій на обласне управління туризму і, скажімо так, вони з готовністю пішли на зустріч, допомогли в організації, там вирішили деякі питання навіть з місцем проведення, що суттєво. І ми вже в цьому році, на початку року, провели перший випуск курсів підготовки екскурсоводів після багаторічного, багаторічної перерви. У нас випускників біля тридцяти, тих, що є надія, будуть працювати. Вже на виході з, на випуску вони, кожен має розроблених одну-дві екскурсії. І тепер ми можемо вже якось і масово відносно забезпечити проведення екскурсій. Але цього ще мало, явно недостатньо. І тому, знов-таки, з допомогою управління туризму облдержадміністрації зараз підключається управління молодіжної політики, спорту і туризму міської ради. Я так зрозумів, що вони готові, не будуть в стороні. І ми організуємо знов набір на курси. Чому?
Ці курси скільки у вас часу тривають?
Це буде початок занять в жовтні місяці, двадцять другого оргзбори, і до квітня, в квітні випуск.
А може всі бажаючі, чи там є спеціальні умови?
Є вимоги, які не ми встановлюємо, а встановлені відповідними документами вищого туристського органу. Значить, екскурсоводом може бути людина, яка має повну або базову вищу освіту, незалежності якого профілю, не має значення, хоч технічне, хоч будівельник, не має значення.
Гуманітарну, технічну будь.
Це перша вимога. Друга вимога – це проходження цих фахових курсів і, відповідно, розробка якоїсь одної з двох тем екскурсії і Можна далі працювати вже, ну, як працювати далі, то це вже інша розмова, але тоді вже повноцінний екскурсовод, який проходить акредитаційну комісію і отримує відповідний дозвіл. Причому можуть бути проходити курси і студенти, які, ну, скажімо, навчали останній рік перед бакалаврською, бакалаврським дипломом.
Угу. А як з працевлаштуванням ваших випускників? Чи вони всі працюють?
Є три варіанти роботи далі екскурсоводом. Перше – це бути прийнятим в штат якоїсь туристської фірми. Це, чесно кажучи, маловірогідно, бо зараз кризовий період, об'єми невеликі. Це один варіант є. Другий варіант – працювати можна, оформити себе як суб'єкт підприємницької діяльності з усіма наслідками, які витікають з взаємовідносини, взаємовідносин, які податковим кодексом оговорені. І третій варіант – це працювати по договорах з туристськими організаціями, тобто по разових запрошеннях. Причому тут можна не бути прив'язаним до тільки одної туристської організації, а працювати на дві, три, чотири, як вдасться. Отакі варіанти є роботи.
Ви, можливо, можете, ну, порадити, кому варто йти екскурсоводом, кому не варто. От, що ви можете сказати? Які здібності там необхідні мати знання?
Ну, як варто. Перш за все, треба забувати, що це не тільки заробітчанство, чергове джерело доходів. Це треба мати бажання і не боятися спілкування з людьми. Все ж таки, робота екскурсоводом – це все, перш за все, відповідальна робота, де людина переслідує не тільки за мету заробити якусь суму грошей, а повинна мати бажання дати людям, чи то дорослі, чи то діти, не має значення, що якусь нову інформацію, чимось зацікавити, розкрити їм якісь нові е, сторінки нашої історії, показати їм навіть в Тернополі те, що вони десятками років не бачили, хоч проходили мимо. Тобто професія екскурсовода – творча професія. І тут тільки думати, як, як заробити гроші, то не варто.
А, а хто готує ваших екскурсоводів? От якого в них гатунку?
Ну,
Спелеологічного, історичного, архітектурні? У них екскурсії більше от, мають якісь там варіації?
стоп, тобто ж тематика екскурсії дуже різноманітна.
Тематики.
От у нас є напрямки релігійний. Це є, відповідно, відомо Почаїв, Зарваниця, Язловець, Рукомиш.
Один з чинних, напевно.
Релігія. Хоча і монастирок так само специфіка наша є. От це один напрямок. Є історичний, архітектурний. Так само у нас є дуже багато об'єктів в області, пам'ятків, ті, що і розрушені, і ще більш-менш, які вижили, теж є що подивитись. Є природознавчі екскурсії. Це ті ж самі печерні варіанти, плюс трохи підзабуті екскурсії, де основні об'єкти Хоростківські і Гермаківські дендропарки.
Угу.
Це природознавчі екскурсії. В принципі, є багато різноманітної тематики, і якщо буде достатня кількість екскурсоводів, вони, то можна буде розробляти тематику навіть в контакті, само собою, з управлінням освіти нашими, з освітянами, ті, що вписуються в їх навчальні процеси. Тобто, фактично, якщо для дітей, то є складова частина навчального процесу. І можна не сумніватися, що одна справа тільки почути в класі і або в книжці прочитати, а інша справа одночасно і побачити, і почути. Тобто показ і розповідь, воно значно більш ефективне.
Угу. Скажіть, будь ласка, скільки коштує, от, щоб стати екскурсоводом, які документи необхідно подати, куди звернутися?
Значить, по точну вартість сказати ми не можемо, по якій причині. По-перше, зараз з цими зарплатами викладачам, ну, деяка, треба подивитись, що буде, які закладати суми. По-друге, ми розраховуємо на підтримку часткову міської ради, і все це має вплинути на загальну, ну, як кажуть, на продажну вартість.
Мгм.
Це не комерційний захід, тобто ми проводячи, не переслідуємо отримання прибутків для турклубу. От. Але все одно собівартість цього заходу буде десь в районі тисячі гривень. Причому ми не просто самі по собі проявляємо ініціативу в проведенні, ми маємо договір, тобто туристський клуб, єдиний в області, хто має договір з Інститутом туризму Федерації профспілок України, це, скажімо так, найбільш досвідчений навчальний заклад в сфері туризму в Україні. Ми на підставі цього договору ми отримали право на проведення курсів. І на виході, тобто при закінченні курсів, курсанти отримують свідоцтво Інституту туризму. Повторюю, не турклубу чи то управління туризму, а Інституту туризму Федерації профспілок України.
Вартість, я сказав, нібито буде в межах тисячі гривень, яка точно залежить від допомоги влади.
Хтось з викладачів, можливо, відомих професури, чи, можливо, якісь фахівці в галузі туризму будуть місцеві зірки.
Ну,
Я так розумію, у вас туризм місцевий, все ж таки буде висвічувати.
ну так, екскур... взагалі екскурсовод, який закінчує курси, він отримує право працювати екскурсоводом, але в межах нашого регіону, тобто Тернопільської області. Така система працює в усій Україні. Львівський екскурсовод має право проводити екскурсії тільки на території Львівської області, Франківський на Прикарпатті, ну і Тернопіль на Тернопіль. І, звичайно, що основний упор у нас буде на проведення екскурсій в області. І матеріал, відповідно, по області. Але, само собою, екскурсовод повинен бути і ерудитом. Тобто він повинен знати не тільки те, що в нашому болоті, так грубо кажучи, а й те, що діється навкруги. І що таке Кам'янець-Подільський, що там побачити, і Дубно, і Берестечко, і джерело Святої Анни, і Львів, і так далі. А для проведення курсів, от ми проводили зараз, то ми запрошували з нашого педагогічного університету, якраз з географічного факультету, власне, там людина, кандидат наук, яка працювала і там викладає це.
З історичного, географічного. Географічного.
Ми запрошували з краєзнавчого музею, потім досвідчені екскурсоводи, управління архітектури, будівництва, обладміністрація, там теж є спеціаліст, ну і працівники досвідчені туристських організацій області, скажімо, психолога, теж робота з людьми має багато своїх нюансів. Тобто ми не просто на відчітку годин спрямовані, щоб дати людям максимально інтерес, цікаво і корисно.
А як триває навчальний процес? Це як лекції, звичайні, чи начитка лекцій, щось на зразок заочної освіти?
Це, це все вечірній час, тобто, так, скоріше все, по цій так, схемі буде зараз. Середа і четвер з вісімнадцятої до двадцять першої години, і субота, неділя, ну, або субота, суботу в основному, це заняття вже в денний час, півдня. А крім того, крім занять, так би мовити, аудиторних, там і лекції, практичні заняття будуть, само собою, семінари, і будуть навчальні екскурсії. По задумці це має бути екскурсія оглядова по Тернополю обов'язково, екскурсія в обласний краєзнавчий музей обов'язково і бажано дві екскурсії автобусних по Тернопільській області. В минулому році провели випуску ми провели екскурсію Тернопіль, Буч, Микулинці, Бучач, Зловець, Чортків. Оцей маршрут. Ну, наступний рік Тобто наступний набір знов-таки залежить від того, вдасться ли нам, чи нам отримати фінансову допомогу, тому що кожна екскурсія тягне, ну, мається на увазі транспорт, добрих пару тисяч гривень, і відповідно, якщо це все вкладати в собівартість, то суттєво піднімається загальна ціна.
Валерію Павловичу, свого часу я був в Києві на Андріївському узвозі, мав можливість побувати на екскурсії в будинку Булгакова. Екскурсовод в цьому будинку мене просто вразило своєю ерудицією, почуттям гумору.
Mm.
У нас на Тернопільщині, на жаль, я, ну, можливо, не так багато екскурсій, чому все ж таки не доводилось мені почути, ну, такі цікаві екскурсоводів. Чи можете ви назвати, ну, зразки кращих екскурсоводів, можливо, по Тернополю, по Кременцю, щоб люди знали і хотіли побачити, хто, ну, один з кращих?
Ну, то теж небезпечно, тому що <laughs> сказати одного-двох, потім ви дайте.
Ну, скільки знаєте достойних?
Я, ну, достойно. Важко виділити. Ну, старих кадрів по досвіду і по віку у нас Головин Богдан Петрович, вже недавно свій черговий ювілей відзначив.
Угу.
То він працював ще за часів соціалізму, і в нього багаж знань величезний, вміння і бажання з людьми чудове. Так що, ну, в нього, правда, його коньок, спрямованість – це релігійна тематика.
Угу.
Ну, само собою, він може провести і на будь-яку іншу тему, але самі розумієте, що якщо людина те, що їй більше подобається, що вона любить, працює, в нього робота є відповідна на цю тему, то це релігійна тематика. Є і нове покоління вже приходять, робота Ларіна Наталя, зараз працює не в туристській фірмі, а в готелі, але, в принципі, вона проводить вже нова хвиля, скажімо, екскурсоводів. Теж людина прийшла, яка підходить їй ця спеціальність. Хай робота і не дає можливості часто проводити на екскурсіях, але скільки вона в нас працювала ще, тільки подяки були від екскурсоводів. Ну, екскурсоводів немало. От проводив, буквально коли у нас тиждень тому був семінар всеукраїнський страховиків, теж ми їм екскурсію провели. Ну і ж поїхали, подивились, Почаївська лавра, джерело, Кременець. Все, наступний день дзвінок, дякую, все чудово. Головне, головна фігура все ж таки екскурсовод. От люди не розуміють цього. От багато розмов і з боку наших чиновників, керівників області, міста, що давайте до нас запрошуйте людей побільше, щоб приїжджали, залишали так, грубо кажучи, гроші тут нам.
Угу.
піднімали нашу економіку. Але яка головна фігура, коли приїде хтось в Тернопіль? Це екскурсовод. Якщо будемо мати достатню кількість кваліфікованих екскурсоводів, значить і хто приїде до нас, отримає задоволення і буде, повезе інформацію за межі області тільки позитив.
Валерію Павловичу, свого часу в фільмі, вже не правда, про Одесу, там пожартували були, що ну, екскурсовод розповідала про Одесу в тоннах, там ліпки, кількість сходинок Потьомкінській лє. А що в Тернополі особливо? От що ви навчаєте екскурсоводів? Чим особливим беруть наші екскурсоводи, що представляють там Тернопіль, чи якісь, можливо, міста, які родзинки теперішні?
Цікаво, звичайно. Ну,
Ну от, для прикладу, напроти Анастасії розмістили там туристичну карту Тернополя з фонтанами, яких немає на бульварі Шевченка, з Білим домом, з ще з якимись такими дурницями, про які тернополяни ходять, дивуються туристи, ну, немає розуміння.
та ви знаєте, ну, та ви знаєте, так, якщо знаєш більш глибоко цю історію, можна людям показати те, що, в принципі, вони не сподіваються там побачити. От стати біля катедри і вниз по Листопадовій до банку.
Угу.
Скільки там об'єктів? Шість об'єктів.
Липа, катедра.
Хто знає, що тут було казино?
Угу.
Хто знає, що тут був будинок, де прокуратура, а там не дуже, так би мовити, червоні ліхтарики колись висіли.
Будинок розпусти, так.
От. А там казино, де зараз наші депутати засідають. А там липа в дворі стоїть.
Ми стоїмо.
От. А тут вхід підземний є, ну, перекритий, так, туди під низ.
Біля катедри.
От. І так далі. Тобто об'єктів багато. Навіть е, по вулиці йти, от Пелехатий наш, це з відділу, за відділом архітектури, будівництва облдержадміністрації. У нього величезна маса інформації в голові про ці нюанси. Навіть він поведе вас по місту, і ви тут зупинитесь біля будинку, де ви сто разів проходили, він каже, підніміть очі, наприклад, і побачите якийсь фрагмент, який ви ніколи не помічали. От. Ну, пов'язане все є місто, крім цього, з різними відомими прізвищами, фігурами, які були в нас в різні часи. Та історія зачепила нас теж.
Ну, от в чому майстерність екскурсовода? Те ж саме місто, нібито ті ж самі об'єкти, а різні екскурсоводи можуть провести і акцентувати увагу на яких дрібничках, дрібничках цікавих, які інші не побачать. Церква над озером, наша давня. Хто знає, що там є в стінах ще ходи, наприклад. От ходили, сто разів мимо проходили, наприклад. Не знаю.
Це церква з вікнами бійницями, так, оборонне значення її.
Так, ну є такі, ну і так далі. Так. Наше місце цікаве, історія цікава, хай війна мало що залишила тут, але все одно. Навіть те, що є, можна побачити, а то, що нема, можна відродити. Це є теж методичні прийоми в екскурсіях за рахунок тих старих фото з архівів. Зараз, між іншим, наша преса непогано останні роки працює. Ніколи раніше, навіть при соціалізму такого не було. Тоді, ясно, профіль був інший, наші всі.
Угу. Марксизм, ленінізм.
От, так. А тепер от подивіться навіть старі фотографії. От останні газети «Місто» піднімають з архівів фото, де бачимо ті ж самі будинки, ну, правда, трохи вони інакше виглядають тепер. На жаль, багато знищено тепер за часів вже наших, так би мовити, і соціалізму, і після, бо нема поваги ще до історії, до всіх цих нюансів, деталей.
Дуже складно, як Тернопіль перетвориться на Шанхай, кажуть, різнокольоровий. Буде для екскурсоводів показувати історичні місця, скажімо, кожний один будинок історичний розмальований в три кольори, в чотири магазини там, чи якісь такі речі, вивісками, рекламівками.
Ну, на жаль, на жаль, у нас от саме те, щоб зберегти те, що прийшло в спадщину від попередніх поколінь, на жаль, про це ніхто особливо і не думав. Так що,
Добре, Валерій Павлович, щиро дякую вам за інтерв'ю.
прошу.
Успіхів вам.
Дякую.